Добрий день, шановні друзі. Сьогодні вже 19 січня, Хрещення Господнє. Але були в церкві, а зранку, а зараз пошуки триваємо собачок. Вчора дзвонив лісник за 30 кілометрів, таке загірне є село. Це від мене 30 кілометрів, хто каже, бачив собачок. Вони там були в лісі, пригнали до них двоє свиней. Ці собачки мої. Хто там розказує в'язкий собак. В'язкий собак є, хороша. І хоча хоч і молоді собаки, не дуже сильно ще розхожені, але 30 кілометрів гнати свиней, то я думаю, що трошки це нормальний показник. Каже, добігли туди, каже, вони там хотіли їх зловити, тих собак притримати. До рук вони не йдуть. Ну я і так і знав, що до рук ні до кого вони не підуть, ті собаки. Не йдуть до рук ні до кого. Каже, лісник, слава Богу, що він позвонив. Каже, розвернулися і пішли назад, туди як на Пасічну, як могли, як до мене в мою сторону. Сьогодні вранці дзвонить, навіть не вранці, вже вдень, часов 12, дзвонить пасічник тут у нас, дядя Вася, теж мисливець хороший. І це дзвонить, каже, бачив твоїх собак, тут же біля мого села не так далеко, там біля річки, по річці ходили вони біля води, там ходили. Я зараз вже так далі їх вже обійшов знов стільки, поки не бачу нічого, шукаємо їх, не встаємо, слава Богу, трошки у нас ще отпуск продовжиться до 26 числа, ще ці дні буду ходити їх шукати. Дасть Бог, знайдемо. Дуже переживаю. Слава Богу, що живі, що не в петлях. Це вже саме головне, основне. Дасть Бог, може, чи знайдуть, чи може самі вже дійдуть. Тут вже рядом недалеко далеко від села повинні прийти. Головне, що живі, це саме основне. Дуже прошу мисливців, які полюють біля Калинівки, Райок, Острополя, Ладиг, всіх десь побачите на полях, не постріляйте собак, бо я знаю, різні є випадки, що б'ють, все підряд, я це все знаю. Але дуже прошу, щоб не побили нікого. Собачки дуже дорогі мені, моїй сім'ї. Щоб це, дай Бог, якщо хтось кого підійдуть ближче, бо вже теж вже треті сутки бігають. Трошки приставші, голодні, то дайте, будь ласка, знати 068 792 24 86. Може, хтось побачив, в Острополі побачив, бо тут в цій стороні вже Остропільський. Далі може бути туди Коржівка, Мартинівка, Райки в цих стороні, ця вся сторона, Пишки, бо ж собаки ходові на ходу. Може, хто побачить, то дайте, будь ласка, знати, бо вже стільки їх обшукаю до ночі і ночі лажу, стільки вже об'їздили, обходили, не можу де попасти, але слава Богу, позвонив той дядько мисливець, він сам самий теж полює собаками і знає, що таке втратити собак.
Подзвонив Загірної. Я так думав, що вони трошки в іншу сторону пішли, але видко десь вони крутнули. Вони зайшли за чотирма свиньми, але, каже, зайшли з свинями, з двома свиньми. Вони двоє свиней пригнали в Загірницький ліс. Але вернулися. Молоді собачки, я ж казав, сука молода, з мозгами, вона. Ті кобелі, вони собаки розумні, вони хоч і GPS немає, але блуданули трохи. Все одно ж засижені трохи, бо я дуже рідко вдома, трошки стараюся з ними виходити, але така ситуація, що не дуже походиш, бо і немає часу, постійно на роботі. Та й таке. То слава Богу, може десь Бог поможе, та й знайдемо собачок. Так пошуки тривають, ходжу. Ще вже зараз обійшов кілометрів, мабуть, з 15 почти. Ну, ще не пройшов 15, десь майже 15 кілометрів обійшов ці всі в окружності, біля лісу, біля сел проходжу, бо думаю, що все одно в село повинні вони винирнути, вже голодні, повинні шукати. Дасть Бог, може десь знайдемо. Так що дякую всім за підтримку, бо багато того друзів, знайомих, навіть людей, які не знайомі, пишуть, підтримують, дуже приємно. Всім дуже було дякую. І бажаю всім, хто тримає собачок, щоб не губилися, щоб всіх все було добре, мирний, головне, щоб було небо над головою, спокій, не тільки спокій в країні, в душах наших. І все, всім самого найкращого. Дякую всім, дуже велике дякую.